Доброго ранку, дівчатка. Вітаю вас з жіночим днем, восьме березня. А у мене тут така краса розквітла. Моя красива орхідейка розпустила всі свої квіточки. Ділюся з вами цією красою. Неймовірна красунька. Починаємо день. Сьогодні субота. У нас, як завжди, <laughs> розважальний день. Походила я вже по залу, повибирала віщ... речей собі. Це я так сьогодні прийшла в джинсах своїх улюблених, сірих, широких. Вдягла таку вельветову вітровку, вона втеплена трошки. Набрала дуже багато речей, там і сукні, і спіднички, і все таке яскраве. Намагалася брати, щоб було таке більш веселіше, більш літнє, весняне. І ще таких светриків взяла також, тому що знайшла, думаю, приміряю, подивлюся, що воно таке. Так що набрала, будемо приміряти. Давайте розпочнемо. Розпочнемо ми з рожевого светрика. Він з вовни, сімдесят відсотків вовни. І двадцять то лі нейлон, то лі акрил, не пам'ятаю, не пам'ятаю. Він такий гарно сів, зовсім не, не колиться. І колір такий освіжаючий, і підходить, я думаю, до сірих джинсів дуже гарно. Такий світлий, красивий светрик, він мені сподобався. Я покажу вам зараз, що тут є вовна в складі, ви там подивитесь. сімдесят відсотків, здається, я в окулярах озвучую, мені не видно дуже. І є така деталь, як плямка. Ну, плямку то таке. Плямку можна вивести, для цього дуже багато засобів, які це допоможуть. Ще такий светрик знайшла, він мені також дуже сподобався, гарнюній такий. Він з вовною, хоча там не видно на бірці складу, не, не було видно, але він дуже гарно виглядає, гарно сів. Для останнього дня, ну, це, це така знахідка гарна. Він, рукави там більше віскози, а от спереду, де оці ромби, там більше вовна, вона таке пухнастеньке трошки. Такий гарнюній.
Так, знайшла таку кофтинку. Вона також і з вовни, вона з ангори, і з нейлоном. Вона пух, пухнастенька, але ну, вона маленького розміру, але мені що не сподобалось, що тут вкорочений рукав три чверті. Я такий не дуже полюбляю, от якби він був задовгий, такий прям до пальчиків, то було б дуже цікаво. Хоча сіла гарна, тепленька, приємна до тіла, колір такий коричневий, актуальний, вже не один рік, дуже гарнюня. Знайшла світшот від відомого італійського бренду Twinset. Я подивилась на бірці, що це був комплект, були ще й штанці. Штанців я не знайшла, а знайшла тільки оцей от, от верх. Вирішила його придбати, тому що такі світшоти на сайті коштують близько двохсот євро. Це дуже дорогий бренд, і не завжди його зустрінеш, а тим більше, що в останній день на, за сорок дві гривні за кілограм він дуже легенький і, не, і заважить дешево. Ну, тканина така акрил, не натуральна, ну, хоча дорого коштують навіть акрилові речі. Показую вам бірочки. Хотіла тут знайти, щоб вам було видніше, що це Twinset, що там за, в складі, але дуже важко мені було без окулярів розібрати. Я крутила, крутила, вертіла, вертіла, так і не зрозуміла, що я вам показую, що вам там видно. Ну, вже вдома я роздивилася, що це комплект і що це дійсно, ну, італійський бренд Twinset. Такі речі зустрічаються рідко в секонд-хендах. А назаду, ззаду там була на спинці така вишивка. Вишивка зроблена з віскози, з ниток віскозних. Це також прочитала на бірці. Ще такий знайшла светрик-гольфик. Він із вовною, із віскозою, і там такий суміш тканин, ниток під горлишко. Дуже гарно сів, і він приємний, і такий цікавий. Ну, якби так перед зимою, то, можливо, я б його купила. А весною вже не стала його брати, думаю, хай буде. Комусь, може, потрібно буде. Якийсь бренд незрозумілий, я такого ще не зустрічала. Показую вам, що тут є вовна, кашемір, мабуть, там декілька відсотків.
Так, тепер сукні. <laughs> Взяла такі сукні, вони трикотажні, в'язані. Ну, просто приміряти. Захотіла подивитися, як вони сядуть. Я такі сукні не ношу, а вам хочу показати. От така в'язана, така світленька. Ну, вона не дуже в гарному стані, там були де-не-де зачіпки, їх легко прибрати, і якщо так, хтось носить такі сукні, сукні, то дуже було б гарно. Ще таку синю знайшла, темно-синю в косах. Також вона була трикотажна, в'язана, така товстенька, приємна до тіла, гарна сукня, під чобітки під такі високі, було б, я думаю, гарно. Ну, я навіть не знаю, яке взуття до такої, до таких суконь взувати, тому що я ношу кросівки і ботинки. І я не знаю, чим я б могла носити ці сукні. Ну, я просто не можу їх стилізувати гарно, щоб вони виглядали достойно. Так, а цю сукню я не влізла. Там ще був зламаний замочок збоку, і, можливо, через це я в неї просто не помістилася, тому що він не розстьобувався. А спідничка дуже гар... Ой, сукня дуже гарна. Вона зі бавовни, такими ярусами, довга, гарненька. Вона така, як трохи як вафельна. А ще взяла таку сукню приміряти, просто погратися. Мені сподобались оці всі вірьовочки, які, <laughs> мотузочки, які висіли по ній. Вона така, як з футболки, трикотажна, тоненька, літня. Ну, як врухаєшся, то ці о, е, вірьовочки, вони будуть цікаво, <laughs> цікаво на вітру розвіюватися. Ну, такі, акцентна така спідниця, сукня. Прикольно. <laughs> Просто взяла приміряти, подивитися, як воно виглядає на людині, і тому що коли висить вона на вішаку, вона зовсім така ніяка. А коли вдягаєш, має інший вигляд. Думаю, гарненька. Знайшла таку чудову спідничку із льону. Вона довга і є розріз позаду, пошкодження яких немає, тканина ціла, і льон такий натуральний, він не фарбований. Натуральна тканина, льон не білий і не сірий, а такий більш бежевий. Хочу вам показати, як вона класно сіла, вона на мене на, якраз мого розміру. Я думаю, я собі куплю. Така гарненька спідничка на літо, це прям знахідка, знахідка, знахідка. Останній день зайти в льняну сукню, спідничку.
Е, такий топик. Топик був із модала, в обліпочку, в полосатий. Мені сподобалося, що він такий в полоску. Сів дуже гарно, ніде нічого там не було пошкоджень. Я його так до спіднички вдягла, щоб вам показати. Такий гарненький, трохи просвічує. Ну, хоча на літо він буде, не буде парити, тому що там синтетики небагато. Ще знайшла таку помаранчеву спідничку, і вона з бавовни, вона цікава. Вона цікава, вона на запах. На запах і застьобується отак от збоку на стегні, на блискавці. А, і, а з іншого боку там е, гудзичок. Така яскрава, дуже гарна. Не знаю, як мені, мені здається, що вона на мене сіла, сіла якраз по мені. І ще знайшла таку до неї е, футболочку, воно невідомо, що така як топик. Е, знизу бавовна, зверху шовк. І кольори мені сподобалось поєднання кольорів, сірий і помаранчевий. Гарно виглядає. До літа, <laughs> до літа якраз красиво. Жовтеньку ще знайшла спідничку. Хоча вона була поліестерова, але вона така яскрава, така жовта-жовта, прямо, ну, дуже яскрава. І вона з зжатої тканини, трохи просвічує, як бачите, але там є під низом така, як під, підспідничка така, що закриває білизну і нічого не буде видно. Вона, бачите, яка жата така в полосочку, вона не розгладжується, вона не мнеться. Також гарно сіла, але я її не, не схотіла брати, тому що це поліестер і, ну, неприємно. Знайшла такі льняні штані, штани, але вони виявились на мене замалі. Ну, я все одно вирішила вам показати, вони дуже просвічують, прям, прямо повністю мене просвітили все, що на мені було. І ще до неї наділа таку футболочку від Puma, також вона на мене замаленька. Ну, такі оце, такі оце штанці. Вони, ну, дуже просвічують. І, і тому, що вони на мене замалі. Якби були більшого розміру, то, може б, сіли й краще. Ну, такі знахідки в цьому магазині. Рухаємося далі.
Вітаю! Дівчатка, я вже вийшла з магазину, познімала вам відео. Дівчатка просили, щоб я показувала, що я взяла. Я вам зараз покажу, то що в магазині не схотіла там, як то, ну, я, взагалі-то я забула. <laughs> Забула, вже вийшла, думаю, покажу. Взяла оцю спідничку із льону.
Бренд, не знаю, поло написано. Що за поло? Я навіть не роздивлялася. Я на помацки зрозуміла, що це льон, а навіть не дивилася, що це за бренд і що воно таке. Написано поло, casuals, да. Ну, все. Ну і все. Ну, вона гарненька, вона довга, вона льняна. На літо буде чудово. Взяла, взяла отаку, оцю, оцю таку футболочку. Вона зверху це шовк, а нижня, нижня тканина це бавовна і еластан. Також вона поєднується з усіма речима. Я взяла ще таку спідничку помаранчеву, ну ви бачили. Там я покажу, така застібка збоку. Отак вона застьобується на стегні, на оцю блискавку, як косуха, тільки ну, знизу. Зрозуміли, така теж з бавовни. І взяла ще оцей во светрик рожевенький, рожевенький, гарненький. Я там плямку, я її виведу, я з плямкою впораюсь. Ще взяла оцей во, е, худі от Twinset. Мені здається, що це оригінал. Оригінал це чи не оригінал, я вже буду вдома розбиратися. Так що це мої покупочки. Це мені вийшло десь на шістдесят гривень. Ну, сьогодні останній день сорок дві гривні за кілограм. Так що, я думаю, ви розумієте, що це зовсім недорого. Трохи більше кілограму. Отакі оце у мене покупки. Так що поїхали. Поїхали. Сьогодні восьме березня, оце думаю, мить машину чи не мить, може завтра її помить. Тому що, мабуть, усі мойки зайняті, багато машин грязних їздить. Можливо, завтра помию. Так що добренько. Всім гарного дня весняного, всім зі, всіх жінок зі святом. Хай у нас буде кохання, хай ми будемо завжди щасливі, квітучі, веселі, і щоб у нас був мир, щоб ми щоночі могли виспатися і, і нам нічого не заважало, окрім кохання. Всім дякую.
Вирішила не зупинятись на одному магазині, зайшла ще в один. Це передостанній день завозу, сто п'ять гривень за кілограм. Знайшла такий пуховик. Пуховик в ідеальному стані, окрім е, хутра на капюшоні. Ну, я, я б, якби його купувала, цей пуховик, то я б його, звичайно, що прибрала. Те хутро, воно не потрібне. Дуже гарний стан, нема ніяких пошкоджень. Мені сподобалось, як оці квадратами він постьоганий.
І колір такий насичений, і ніде не було навіть ніяких ні плямок, ніяких ні, ні, ні царапинок, ні пошкрябинок, нічого не було. Він подовжений, в складі має пух і пір'я. На мене сів гарно, і в стегнах, і в плечах, всюди він на мене, мені ніде нічого не жало, не давило. Я на нього довго дивилася, довго придивлялася, крутилася, але вирішила поки не купувати. Йде літо, йде весна. Ну, отак от він виглядає, хоча камера трошки засвічує, він такий більш жовтіший. Бачите, рукавчики дуже гарні, зовсім навіть не, не, не грязні. Пір'ячко трохи стирчало, це підтверджує те, що тут в складі є пух і пір'я. Цього бренда я не знаю, показую вам, що, з чого він складається. Гарний пуховик, ну, брати не стала. Мені він поки що не потрібен. Крутила його дуже довго. Мацала і трогала, він такий товстенький, але не, не важкий. Не, не важкий і був би дуже гарно на зиму. Так, ну поїхали далі. Далі я взяла таку парку. От парка мені більше сподобалась, але вона на мене виявилась замаленька. Вона мені тисла в плечах і тисла в, в стегнах, тому що розмір маленький і мені не зовсім підійшов цей розмір, хоча вона в гарному стані, це Регата, гарний бренд, дорогий бренд, якісні речі шиє. Ну, така от подовжена, гарна парка на весну і на осінь. Знайшла таку кофтинку. От кофтинка сподобалась, вона така була приємна до тіла. Я думала, що там є щось багато якогось, яких натуральних тканин. І колір такий при, приглушений, бусковий, ну, гарна, з, капуш, з, капюшу, з каптуром. В складі вона має акрил і, і має поліестер, і має альпаку, три відсотки альпаки, і через це вона гріє. Але вона була вся в ковтунцях. Не знаю, може б вони якби її привести до ладу, попрати, вони б відійшли. Ну, через те, що вона дуже в ковтунцях, я не стала брати. Ще приміряла таку кофтинку, вона була з бавовни і махер. От оці білі, чи ангора, от не пам'ятаю, мабуть, ангора. Оці білі полоски і манжети, і понизу манжети, і на воротнику, це все ангора. А сам светр, він із бавовни. Ну, він маленького розміру, і на мене, ну, сів такий, видно, що він маленький. Я їй ледь просунула голову в горловину.
Сподобалась така футболка. Футболка сподобалась кольором і цим написом. Щас оцей універс-, університетський стиль актуальний, а ще такий колір мені на літо, я думаю, буде дуже красиво виглядати з різними речима. І я вирішила цю футболку собі придбати. Заплатила я за неї дванадцять гривень. Наділа до цієї футболки спідничку, вона оксамитова, оксамитова коричнева в, в таку смужку, більш світлішу, пошита клинами, сіла гарно, вона приємна до тіла, тому що тут в складі віскоза. Я її крутила-крутила, не знаю, вона мені подобається, я люблю оксамит, він мені здається дуже гарна тканина, така багата, приємна, непроста. Ну, дивилась, дивилась, думала, думала і вирішила, що не буду брати. Не знаю, куди я її буду носити. Просто складати і колекціонувати, то не хочу. А носити я б, може, і навіть і не носила б. Я рідко ношу спіднички. Більше така по штанях. Так, от показую вам, що це у нас віскоза сто відсотків. Гарна спідничка. Можливо, хтось буде в магазині і побачить її, то купуйте гарно, і якщо ви носите, то виглядатимете прямо чудово в ній. Вона на резиночці, вона ніде не стягує, така красива спідничка. Знайшла ще сумочки. Взяла просто їх подивитися. Отаку взяла, зараз вона мені нагадала чомусь як коров'ячий принт, хоча вона не схожа на корову, вона була вся в плямках, всередині чиста, а зверху ото в плямках. Яскрава, який там бренд, я навіть ще не дивилась, що це за бренд. Ну, не стала брати, вона без пошкоджень була, тільки плями зверху. Можна б її попрати, вона була б чудова. Ще знайшла таку сумку, все думала, вирішувала, що це, що це за бренд. Мабуть, це Tommy Hilfiger, ну, я не впевнена, тому що ніде не було ніякої бірки з цього приводу. Не було видно, що це чи шкіра, чи не шкіра. Але я от і коли розвернула, я побачила там зачепочку, і я зрозуміла, що по ній видно, що це зовсім не шкіра. А от на дотик не зрозумієш. Раніше було Такий був шкірзамінник, зараз роблять, що його не відрізниш від натуральної шкіри. Вона об'ємна сумка. Ну, мені не потрібна, я просто взяла показати, яка яскрава висіла. І ще знайшла, а, цю хочу вам показати, як вона в руках буде виглядати. Ну, сумочки я не брала, зразу кажу. Так, взяла в примірочну показати, які бувають у нас сумки. Ще знайшла таку сіру, довго думала, що це шкіра, але виявилося, що ні, тому що вона була вся пошкоджена там з одного боку. Отак от зразу взяла в руки і, і не, не, не побачила, що вона пошкоджена. А коли вже стала розглядати, то да. А якби вона була шкіряна, я б її собі купила. Вона мені подобається. Такий колір сірий, гарний. І також от до, на дотик, ну, не, не зрозумієш, це шкіра чи ні. Виглядає гарно. Такий, так би я її носила, якби вона була в гарному стані та ще й з натуральної шкіри. Ну, потім знайшла, що це все. Все не шкіра. Такі знахідки.
Йшла, взяла собі капучино. <laughs> Дівчинка ще мені дала цукерочку до свята. Така у нас тут локація. Красиво ж у нас так. Зараз в кожному місті буде красиво, тому що йде весна. Гарно, гарно, гарно.